Нова модель штучного інтелекту «Еней» допомагає вченим аналізувати та інтерпретувати давньоримські написи. Система працює з неповними або пошкодженими текстами. Вона їх аналізує, визначає їхнє походження, датування та відновлює втрачені фрагменти. «Еней» використовує базу із 176 тисяч латинських написів, зокрема 9 тисяч зображень, і обробляє дані за секунди.
And that means that we try to find what are the closest missing pieces of the puzzle that we can connect it.
Ми не просто відновлюємо текст, а шукаємо відсутні фрагменти головоломки, до яких його можна прив'язати. Це критично важливо, щоб обґрунтувати гіпотези та робити точні висновки.
And this is extremely important because it's one of the most fundamental tasks that historians are called to do
Щоб перевірити ефективність моделі, команда провела масштабне дослідження за участю 23 фахівців. Учасникам пропонували тексти, відновлені за допомогою ШАІ, та просили оцінити їх як можливі гіпотези. У підсумку з'ясувалося, що разом із ШАІ історики точніше визначають датування та прив'язку до місцевості.
that Aeneas provided them not only boosted their performance, but they would consider them 9 out of 10 times valid research starting points, and they would improve their confidence on their predictions by 44%.
Виявилося, що 9 із 10 схожих текстів, які Еней пропонував як контекст, експерти визнали придатними для початку дослідження. Завдяки їм їхня впевненість у власних висновках виявилася вищою на 44%.
Розробники наголошують, що модель не обмежена латинською мовою і може бути адаптована для інших наук.
We started from ancient Greek, and we continued to Latin, and we saw that
Ми почали з давньогрецької, потім перейшли до латинської і показали, що легко адаптувати модель до нової мови. Так само її можна переналаштувати, скажімо, під папірологію.
it's very easy to adapt the model to a new language.
Назву Еней обрали не випадково, вона відсилає до героя Енеїди Вергілія, який подорожував стародавнім Середземномор'ям у пошуках знань і в результаті став прабатьком Рима. Розробники вважають, що технологія може радикально змінити підхід до вивчення античності та відкрити нові сторінки історії.